Працівники та здобувачі вищої освіти ДонДУВС. Ви зобов'язані вживати заходів щодо недопущення виникнення та врегулювання реального чи потенційного конфлікту інтересів, не вчиняти дій та не приймати рішень в умовах реального конфлікту інтересів. Не пізніше наступного робочого дня з моменту, коли ви дізналися чи повинні були дізнатися про наявність у вас реального чи потенційного конфлікту інтересів, повідомляти про це безпосередньому керівнику та уповноваженому з антикорупційної діяльності. Із додаткових питань звертайтеся до уповноваженого з антикорупційної діяльності ДонДУВС. Контактний телефон на сайті університету у розділі «Запобігання корупції». Пам'ятайте, за порушення вимог про запобігання та врегулювання конфлікту інтересів та інших обмежень щодо протидії корупції передбачена адміністративна та дисциплінарна відповідальність.